Це місце є одне з найстаріших у Дрогобичі, тому вартує кожному туристу, а також кожному дрогобичанину хоча б раз у житті відвідати його, подивитися на ті столітні могили, віддати шану своїм предкам, які поховані тут.
Точна дата заснування, стверджують краєзнавці, це 3 травня 1790 року. Виник він внаслідок Йосифінської реформи і став в Дрогобичі першим неприцерковним цвинтаром у нашому місті. Перші, в лапках, мешканці цього цвинтаря були особи, які були заховані біля костелу Святого Бартоломея. Їх було сюди перенесено, і згодом цвинтар почав наповнюватися новими мешканцями. Це є цвинтар загальний, цвинтар для незалежності від конфесії, чи це католики, чи це греко-католики. Дуже цікавий факт полягає в тому, що у нас навіть час міжвоєнної Польщі, коли ніби такі були конфлікти між українцями і поляками, зокрема через діяльність Організації українських націоналістів, але тут поховані люди, які були причетні до Організації українських націоналістів. Тут, зокрема, похований один з таких діячів – це Михайло Смола. Крім того, тут поховані ряд визначних постатей Дрогобича, які його, власне, і творили, і розбудовували. Це і бургомістри, це і лікарі, це і урядовці, і це, зокрема, і священство. Коли прийшла радянська влада, вона вибирала, так скажемо, найелітніші місця, де могла б поховати своїх функціонерів. Ну, власне, найстаріше поховання – це 1808 рік. Це є бабця одного дрогобицького каменяра Ігнація Лобуса, який славився хорошими, якісними, красивими надгробками. І виготовляв він для мешканців, не тільки для мешканців міста Дрогобича, а взагалі для цілого краю. І можемо навіть поглянути, за скільки років, більше вже ніж 200 років цей надгробок стоїть, і яка краса. Це, власне, що робить пан Адам, наскільки я розумію. Тобто є могили, нема могили, але залишається по могилі або хрест, або певна таблиця, так? Відповідно, ці всі таблички пан Адам, він тут їх розміщує для того, щоб люди, які дуже часто шукають своїх родичів на цьому цвинтарі. Це знищили фотографії одні з представників субкультур. Похований батько пані Віри Байса, отець Іван Гринчишин, який був тим священником, що освятив 2 квітня 90-го року прапор, синьо-жовтий прапор, який потім замайорів на вежі Дрогобицької ратуші. Дуже багато членів Організації українських націоналістів Дрогобича також були арештовані, зокрема, якраз Михайло Смола. З часом його дуже довго перетримали в тюрмах, він захворів.
І для того, щоб польська поліція зрозуміла, того, щоб він не помер в тюрмі, щоб на себе не наставити якийсь такий певний негатив в місті, вони його випустили додому, і випустили його додому, і він вдома помер. Це є одна з найтаких знаковіших постатів, які тут поховані, це отець Платоніт Філяс, друг і приятель митрополита Андрея Шептицького. У час встановлення ЗУНРу він був тим священником, можливо, він був єдиним автором, можливо, він був у співавторстві, написали разом з Шептицьким, можливо, з Конституцію Західноукраїнської Республіки вони писали. Дуже часто перейманювали до Варшави, щоб він лікував там, проводив свою діяльність, але він сказав, що його великий обов'язок і честь лікувати дрогобичан тут, зокрема. Він був один з фундаторів Дрогобицької лікарні, які, в принципі, майже за всі свої кошти він з тогочасної Австро-Угорської імперії привіз до Дрогобича і тут розмістив якраз на вулиці Трускавецькій, де ми знаходимося. А також дрогобичани знають, що він був дуже хорошим спеціалістом і знають те, що він дуже любив дрогобицьких панєнок. Хоча своїх власних дітей він не мав, але є такі легенди, що позашлюбних дітей в нього було дуже багато. Раймонд Ярош, довголітній президент Дрогобича, бургомістр, почесний громадянин Дрогобича в міжвоєнний період, власник курорту Трускавець.